Воскрес!
Дорогі, це так правильно має бути, що в пасхальний час ми знаходимо собі і думку про наших померлих. Але, бо Пасха нас веде до усвідомлення одної з підставових правд віри. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Ось, тут є початок. І наша перспектива. Я вірю, що смерть не є кінець. Тому що Він помер і воскрес. А самітна дійсність Воскресіння, Євангелія нас ведуть до цього, що і апостолам не так просто було повірити. Жінки, про жінок що думали? Стріха поїхала. Вони бачили вже ангелів. Вони вже, значить, нерви там здали на всіх 100%, значить, там вже треба лікувати. Давайте тому учні в дорозі тікають до Емаус, щоб хоча б хтось здоровий розум при здоровому умі залишився. Учням не так просто було увірувати, бо вони побачили. І сьогодні цей аргумент, який несе апостол Тома. Поки не вкладу мій перст в його рани на руках, на ногах, і не вкладу мою руку в його бік, не повірю, не повірю. Бо це не просто так. Ісус показує свої уздоровлені рани. З них сіяє перемога, життя, бік. Ісус показує: ходи. І додав: блаженні ті, що не бачили і увірували. Віра – це є ця внутрішня впевненість. Так говориш ти у своєму слові, я вірую, що не бачили і увірували. Під час вірою, коли визнаємо віру під час служби Божої, що священник робить? Що священник робить? Тримає Воздух.
А можна?
А він...
Можна я вам?
Ні.
Один вопрос задам.
Тримає воздух і з ним так, і з ним говорить. Просто до нас не ходять у церкву вже коли поминають. У нас без поминків приходять до церкви. Ну і тому...
До того.
Прошу?
До того.
Ані до того, ані після цього. Так що зрозумійте. І це є знак. Перед очима фізичними є стіна, є завіса. Я не бачу, но що? Вірю. Вірую, що Ти, Боже, є, що Ти приносиш спасіння, що Ти здійснюєш своє спасіння для нас. Тому вірую, що очікую воскресіння мертвих, вірую в життя вічне. І це є з тим ставленням ідемо і після Пасхи, і на гроби наших близьких. Розказували мені по селах, деякі всюди бувають гостинці, деякі несуть, деякі зупиняють. Знаєте, це все є знак чого? Є яйця, є Пасха, є вінки, є квіти, але нема віри. Прийдіть, зупиніть. <laughs> Розказували мені, на жаль, ну така іронія, бабі приснився дідо. І що треба? Пом'януть його. Пом'януть. І вже, і потім сусіда спила. Сусід так допоминався, що потім і біду зробив, сусід потім біду зробив вдома. Розумієте, поки не дійде людині, не дійде людині, що є перспектива життя вічного, що дідо міг попросити о молитву. Бо що стається після смерти? Після смерти є особистий суд, і людина приймає або вічне блаженство, або засуд на вічне прокляття, або ще є можливість тимчасове спокутування своїх провин, чистилище. Тому молимося за померлих, молимося і приносимо, не приходимо на гріб виливати свої жалі, Не приходимо нарікати, бо чого, але приходимо во вірі. Як нема віри, по що там ходити? Принести сміття і зробити з цвинтаря сміттєзвалище цих пластико-пластмасових квітів, вінків, що потім там поруч засмітити цілий світ. Віра нам говорить, нас єднає з розп'ятим і воскреслим Ісусом Христом. Він живий і нас оживотворить. І нам прийшов, щоб і всім, що в гробах,
життя дарував.
Життя дарував. А це життя можемо здобувати. За своє священиче життя, практику мав такий досвід, що бувало і буває, коли десь люди і зустрічаються з тим, що якась сила, чи десь бухає, чи десь буває таке. Не завжди це є знак психічної хвороби. Коли це виключиться, буває, що там щось є. Так, наприклад, тут село Чапаївка, там дуже багато вистріляли жінок під час Другої світової війни. Ну і ці навколишніх селах говорили, що там був жах жити, скільки там всього. Ну і заспокоїлося тільки тоді, коли читали молитву. Коли читається молитва за, ну, є освячення цих чи будинків, чи тих місць, як це є темні сили, їм там нема місця. Як це є, але другий варіант може бути, є духовні ці сили, які просять о допомогу. Я був молоденький священник і приходить, на одному селі служу, і приходить до мене жінка і каже так: «Отче, ви, може, подумаєте, що мені стріха поїхала. Ну, я вже була на психіатрії. Мені сказали, що все нормально, таблетки не допомагають. У нас, як прийде вечір, від 11 години до 1-ї, ну так гримить в хаті, не уявляєте собі».
Ну і що делать? Каже, на психіатрію сходила, тепер прийшла до вас. Порадьте. Я кажу, дивіться, є дві можливості. Зробимо домосвятіє, як ця темна сила відходить. Як не перестане після цього, але потім говорить так: я це терпіла, страждала, поки син не прийшов до мене і каже так: мамо, ви нічого не почуєте. Я вже не можу витримати, як гримить в нашій хаті. Ну і я кажу, так як ця темна сила перестане. А як це є, але це може бути такий варіант, що хтось з ваших близьких може отримав таку ласку просити, домагатися допомоги, молитви. І домосвятіє, гримить. Я кажу, о, це кращий варіант. І потім вони почали замовляти на службі Божій, ми молилися. Майже на другий день після цього вже все слабше, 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 а якось ця гримота вже стала приємною. І пройшов майже місяць, і повністю зупинилося, но ця сім'я фактично прив'язалася до церкви, до святих тайн. Їм батько був помер і не був злий, але отримав таку ласку просити собі допомогу. Отримав. Є багато чого, що нематеріально, так як Тома сьогодні матеріально хотів переконатися про духовне. Бог робить чудо і дасть йому переконатися. Так само про цей духовний світ ми можемо переконатися, якби через наші досвіди, що існує не лише тут, прийшли, випили, погостилися, поговорили, забули. Є ще і потойбічне життя. А Пасха якраз нам на прикладі Ісус показує, так, є життя вічне, кличу вас. А так само і ваші предки, наші предки, вони не пропали. Існує життя вічне. Ми можемо не тільки прикрашати гроби, Лишити атеїстам, хай гостяться, хай поминають, бо не мають надії. Брати, не хочемо, щоб ви сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли віруємо, що Ісус помер і воскрес, так само і ми разом з Ним воскреснемо. Це послання апостола Павла до Солунян читаємо на кожному похороні. Слово доброї новини, яке звучить, але правда там така ситуація, що майже не знаємо, чи тоді перекричати голосом жалів, нарікання, чи що з цього. Це слово промені надії від воскреслого Христа, щоб дійшли аж до наших сердець. Ось блаженні ті, що не бачили, а увірували. Увірували, живемо вірою в цю перспективу життя вічного. Як страшно людям, які не мають цієї перспективи. Як мені було, Аня тут сидить, і коли це незабутний момент, коли кажеш, прийшла до мене, і це було в неділю, і каже так: Юра майже, і я не знаю, як йому сказати, чи він знає, чи не знає. А для мене це був бальзам на душу, коли я приходжу, а пробую ще і жартувати з ним, а він з таким сонцем в обличчі, з посмішкою і каже мені: «Отець, та я все знаю. Я знаю, я вже переконався, що є життя вічне». Ну, такими простими словами мені сказав, ну і бальзам на душу. Він знає, що його поїзд не йде в тупик і пропасть. Він знає, що і смерть – це є один момент, а потім життя продовжується. Краще, новий розмір життя, який заслужив, здобув для нас Ісус Христос. Ось, несім, приймім ці промені надії і світла Пасхи в своє життя і несім це світло і в наш світ, в наше оточення. Як важко жити людям в темноті, без і на Пасху не мали нічого, крім гостини. І тепер не мають нічого, крім матеріальних розходів. Бо це треба купити, там треба погостити, це треба. Та не треба. Треба зупинитись В присутності Воскреслого Христа. І тоді можемо побачити, що і наші рани смутку, інколи людського болю можуть засяяти Його світлом, Його миром, бо Він живий, і ми з Ним живемо і будемо жити. Амінь.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Промовмо всі.